Капеланське благословіння на 17 вересня 25 року. В ім'я Отця і Сина і Святого Духа. Отче наш, що єси на небесах, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі. Хліб наш насущний дай нам сьогодні, і прости нам провини наші, як і ми прощаємо винуватцям нашим, і не веди нас у спокусу, але визволи нас від лукавого. Слава Отцю і Сину, і Святому Духу, і нині повсякчас на віки вічні. Амінь. Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй, благослови. Благословен Бог наш, завжди, нині повсякчас на віки вічні. Амінь. Дорогі брати, сестри, побратими, сьогодні в Святому Євангелії розповідається про те, як Ісус посилає своїх учнів на проповідь подвоє і каже їм з собою, щоб не брали ні зайвих грошей, ні зайву одежу, ні посоха. І в той дом, який прийме його і послухає, зайшли до нього і перебували в ньому постійно, поки не підуть в інше місце. А якщо їх не послухають, не приймуть, то відійти від них і навіть обтрусити порох своїх ніг. І вони пішли і проповідували, і хворих тих, які були, помазували єлеєм, і вони зцілялися. Коли я читав ці строки Святого Письма, я, знаєте, задумався про те, що є дві категорії людей, які слухають чи не слухають апостолів. Одні приймають їх, слухають, діляться своєю їжею, кровом своїм. А є ті, які не слухають, не приймають. Але Господь, як настановляє своїх учнів, Він не каже, що треба гніватися чи ображатися на тих, хто не прийняв. А нібито говорить про те, що радійте тим, хто вас прийняв, хто послухав Слово Боже. Тих залишайте, нічого їм не роблячи, а всіх перебувайте, всіми перебувайте. Знаєте, ніби настанова нам на життя, як нам жити в світі, де поруч багато людей, які не вірять, які не слухають, не приймають Слово Боже. Нібито можна за них, знаєте, увагу, багато увагу ним приділяти, переконувати сильно багато, або навпаки сперечатися з ними про їхню неправоту. А Господь говорить, тихо відійдіть від них. Нібито не витрачайте часу на цих людей, а витрачайте час на тих, хто вас приймає, хто вас слухає. Настановляйте на них.
Саме так я сприймаю це місце в Євангелії. Саме так приймаю навіть настанову Божу промовляти Слово Боже для тих, хто тебе слухає. Як зараз, наприклад. Мені важливо ті люди, які слухають, а ті, які не послухають, ну, Господь сам їх проведе до себе. У них просто інший шлях. А у нас, які це слово промовляють, слухають і втілюють в повсякдення сьогоднішнього дня, інша справа – промовляти і своїм життям проповідувати, втілювати в життя нашу віру. Це слово. Амінь.